Всім привіт! Мене звуть Христина і це мій канал «Щоб ще зв'язати». Цього тижня буде тиждень визволення спиць у проєкті Олени Буганової. Посилання на неї та інших дівчат я залишу під відео, і ви подивитесь, як воно все в мене проходило. І наприкінці я вам розповім свої враження про цей проєкт. Ось, ще подивимось, що я трошки пов'язувала поза проєктом, тому що влог я знімаю з неділі по суботу, а проєкт розпочався в понеділок, тобто там будуть ще декілька шматочків, які у проєкт не увійшли. Подивитись, може вам буде цікаво. Ще цього тижня я трошки метеоролог, тому що в нас погода вирішила показати нам взагалі весь спектр погодних умов, які можуть бути. Дивно, що сніг не випав, але то таке. Тож, запрошую вас до перегляду, дивіться і побачимось наприкінці відео.
Всім привіт! І я тут, щоб показати вам, що в мене просунулось вчорашнього дня. Вчора в мене був якийсь, не знаю, бум працьовитості, і тому що вийшло? Вийшла одна дитяча шкарпетка розміру десь вісімнадцять двадцять, миленька така гарнюня. Одна наполовину зв'язана розміру десь двадцять вісім тридцять. Наполовину зв'язана, тому що в мене же ж закінчилася нитка, і я ось не знаю, що робити. Тобто в мене від цієї залишилось трошки, а це один і той самий рожевий. Ну, тобто в Alize він один і той самий. І я не знаю, чи додавати цю рожеву сюди, чи пошукати в запасах, що там ще є, ще не дивилася. Тут також, звичайно, мені не вистачило нитки, ну, тобто вистачило ось на ось так десь шкарпетки. І я дов'язала з другого маленького клубочку і зрозуміла, що мені не хватить, не вистачить на пару. І я взяла другий моточок, такий жовтенький, дуже мені подобається. І зараз тут також в мене етап, коли треба вже в'язати п'ятку. Я зв'яжу п'ятку, зв'яжу ось так до мисочка, а мисочок зроблю ось таким сіреньким, щоб вони перегукувались і було зрозуміло, що це пара. Ось такі просування. І сьогодні в мене в планах найменше це закінчити, е, найменше це закінчити ще ось цю шкарпетку, найбільше Це зв'язати ще ось таку. Не знаю, вийде чи ні. Сьогодні в мене вихідний і зараз ще ранок, тому я ще повна всілякого ентузіазму. Ще я вчора мало просувала ось цю свою шкарпеточку, але зовсім трошки, тому що, не знаю, захотілося поскоріш розібратися з дитячими шкарпетками. Але завтра починається тиждень визволень, і ось я на перехресті, так би мовити, залишити це для тижня визволення і попросувати щось інше, чи просувати це, тому що я так хочу. Не можу зрозуміти, але не знаю. Мені здається, що я плюну на все і розпочну ще щось новеньке. Тому що коли є натхнення щось розпочинати, треба розпочинати. Давайте побачимось. Щось якась дивна тенденція в моєму житті пішла, що кожний понеділок в мене трошки шалений. Але сьогодні не про це. Сьогодні понеділок, двадцять восьме серпня, і розпочинається тиждень визволень спиць, ну, в моєму випадку спиць. Хотілося б, щоб це був тиждень визволень мого рідного міста, але поки що саме спиць. І завдання мінімум на, ці, на цей тиждень – це закінчити ось ці три дитячі пари. А, воно в мене вже на етапі, коли пум-пум-пум-пум-пум, вже по одному носку зв'язано і залишилось на різних етапах дов'язати другі, другі шкарпетки. Це обов'язково. Якщо життя мені скаже, що цей тиждень в тебе, Христина, спокійний, то я б ще б закінчила ці шкарпетки. Ну, в мене от це лише перша шкарпетка, і вона на тому етапі, що саме трошки відв'язана після клину підйому і все. Тобто це таке багачко ще роботи. Ось, але це не пріоритетно, пріоритетно закінчити дитячі. Ось так ось. Ну, а якщо мені взагалі буде прям щастити, прям не знаю, вся вдача Всесвіту буде моя, то я б ще б закінчила ось ці. Це великі-великі чоловічі шкарпетки. І саме я на цьому тижні зв'язала ще тільки п'ятку. І то тому, що вирішила, що не можуть вони більше так спокійнесенько лежати, треба щось з ними робити. Ось, загалом такі мої заявки на проєкт, на проєкт «Тиждень визволення спиць та гачків», але гачка у мене нема. Ось, мінімум три роботи, максимум п'ять. Тож, давайте подивимось, що я там буду рухати.
І так, тиждень визволення спиць і перші визволені. Дитячі шкарпетки із лангу.
Зараз я їх випру, висушу, і вони ось такі смішні будуть готові. До речі, я користуюсь ось таким ось милом, воно лавандове ручної роботи, хтось мені його подарував, я не пам'ятаю хто. І я їм е, пру всі свої в'язані речі, воно вже таке в мене худеньке. Я не знаю, чи можна це робити чи ні, але мені здається, ну, ще скажу раз, що я не впевнена, але що е, лавандові елементи у складі трошечки допомагають захисту від молі. Так, хто вже мене дивився, знає, що в мене панічна боязнь молі. Ось, і це лавандове милко мені допомагає. І, до речі, воно добре розпушує пряжу, тому що воно натуральне. Тож пішла стелити прати. Всім привіт! Сьогодні вівторок, і щось цього тижня в мене до вас цілком тільки пральне підключення, тому що друга пара готова. Дитячі шкарпетки, розмір десь, не знаю, двадцять вісім тридцять, точніше поміряю після висихання. І це моя друга готова робота в рамках проєкту Тиждень визволення. Тож, другі спиці визволені. Йдемо далі.
Так, ось це шкарпетки вже випрані, але вони мокрі, на блокаторах сушаться. І ви можете помітити, що вони трошки чудернацькі, тому що ось тут, тут, тут і ось до п'ятки вони однакові, тому що це був один залишок, який я спеціально розматувала перед цим е, нитку для того, щоб перші шкарпетки вийшли однакові, і вони таки вийшли однакові, тому і тут однаково. Але потім пішло вже, е, щось звернуло не туди, і використовувалися всі залишки, що були цього кольору, і вони, а вже ж, були не у порядку. Ну, не співпадають. Але це нічого, це дитячі шкарпетки, тому взагалі, чим е, шаленіше, тим веселіше. А поговорити я хотіла ось про що. У нас тут м- дуже круто змінилася погода. Так круто, що градусів на п'ятнадцять, тобто вчора було плюс тридцять п'ять, а сьогодні двадцять. А це означає, що буде не спекотно в'язати ось цей мій джемпер.
І я хочу спробувати його також додати до проєкту Тиждень визволення, але так, експериментально. Тобто дов'яжеться добре, не дов'яжеться, дов'яжеться трошки пізніше. Це буде залежати насправді від того, наскільки ще довго буде похолодання, тому що ніхто не знає, завтра може буде опять плюс тридцять. Тому ось так, це маленький додаточок, але якщо зв'яжеться, буде добре, я вам наприкінці вже зможу показати готовий светрик. Все, бувайте!
Всім привіт! Це знову я. Сьогодні середа і третя готова робота. Так, план мінімум на цей тиждень виконаний. Ось, вчора я ще трошечки повизволяла свій джемпер від спиць, але трошечки не довизволяла, думаю, що сьогодні завершу. Взагалі-то спонсор активного в'язання і працездатності – це похолодання і дощ, похолодання і дощ, осінній настрій, багато в'язання. Тож, жарти жартами, але ось робота готова, зараз я її випру і заблокую, і піду в'язати далі. Побачимось!
Сьогодні в нас немає вже дощу, є тільки ось такі гарнюні хмарки, але і светрик я дов'язала, далі покажу вам.
Мені здається, цього тижня погода там, де я живу, вирішила показати просто весь спектр своїх можливостей, і сьогодні зранку був туман.
Всім привіт! Сьогодні в мене п'ятниця, перше вересня, і це останній день у моєму тижні визволення спиць. І цього тижня мені вдалося визволити чотири пари спиць, це три Пари, які були зайняті шкарпетками, і одна пара, яка була у светрику моєму. Светрик я вам не покажу, вже показувала у щойно у підключенні минулому. А сьогодні ось приділимо увагу шкарпеткам. Вони всі три дитячі, тому, чесно кажучи, мені вдалося їх закінчити за тиждень, тому що я ще працюю, це виявилось трошки тяжкувато. Ось ці маленькі десь на розмір, не знаю, десь на тринадцять сантиметрів ніжку, ці на ніжку чотирнадцять сантиметрів, трошки більші, і ці, боже, вони видаються велетенськими порівняно з дитя... ну, з, більш, з більш меншими шкарпетками. Але вони також на, на вісімнадцять сантиметрів ногу, тобто всі невеличкі. Дуже мені подобається, це для ярмарку. Я дуже рада, що я їх зв'язала. І у наступному тижні, коли будуть старти, також ще буду намагатися зв'язати декілька хоча б пар. Так що ось мої шкарпеточки. І так, я знаю, що відео вийде не завтра, а у неділю. І завтра в мене буде ще день дов'язати трошки своїх процесів у звичайному влозі. І там же я вам розповім про свої враження від цього проєкту. Ледь не забула розповісти вам про цей светрик, але він настільки великий, що у жоден пристойний кадр фотофон та освітлення не поміщається. Тому розповім вам просто словами, вам доведеться мені повірити. Отже, це светр зв'язаний з Alize Softy Plus. Ось. На нього в мене пішло сім мотків, тобто сімсот грамів. Його довжина ось від цієї точки донизу сімдесят сантиметрів, ширина сімдесят три і довжина рукава, це реглан, тобто довжину рукаву я також міряла от з цієї точки, сімдесят п'ять сантиметрів. Ось така велетенська, велетенська затишна річ. Я таку і хотіла.
Ось. Вона без жодної обробки зв'язана, тут просто набраті петлі, понизу просто закриті. І це просто лицьова гладь на спицях п'ять з половиною. Так. І полотно воно таке і не дуже щільне, і не дуже діркаве, таке, яке повинно бути. Светрик вийшов гарний, і ось він є. Так, і ще вам покажу просування по моїх маргінальних проєктах цього тижня, тобто тих, які е, ніде не просунулись, ніде не світились особ... особливо. І це ось настільки просунулась моя шкарпетка. На початку тижня тут була тільки відв'язана п'ятка, а зараз вже клин підйому і трошки стопи. Але, ну, це не буде закінчено найближчим часом, я вважаю. Це буде ось які процеси, коли я кудись їду, чи в мене перерив е, поміж якимись спільниками чи проектами будуть пов'язуватися ці шкарпетки. Вони такі величенькі. Ось у мене тут закінчується блокатор, і тут ще сантиметр з кожного боку шкарпетки. Але це так і задумувалося, і я гадаю, що в мене трошки замалий блокатор. Так, це перший такий, е, не знаю це слово, загублений трошки процес. Ось перший. І ось другий процес, який готовою роботою ще не став, але він до цього прямує. Це шкарпетки з опалу. Я дов'язала на цьому тижні першу шкарпетку і пров'язала вже половинку халявки на другій, але також, ну, я не поспішаю з цим проєктом, потрошки його колупаю і, може, сьогодні-завтра ще пов'яжу, а там далі буде новий проєкт розпочинатися. Ось так.
Тож, ви подивились, такий мій тиждень. Гадаю, що чотири визволені пари спиць – це прям добре. Так, може, може трошечки я змухлювала і в'язала дитячі шкарпетки, але вони мені були мені потрібні, і тому маємо, що маємо. Також ви подивились на мої просування великих шкарпеток, і нарешті я закінчила цей великий светрик. Вже маю у планах наступний, треба саме для нього ем, замовити пряжу. Але це буде трошки пізніше, може через тиждень, може у наступному місяці, навіть не впевнена. Тож, що я хочу ще розповісти, свої загальні враження про цей проєкт. Це дуже класно, дуже кльово, дуже мотивує в'язати і трошки стресово, насправді, тому що Хочеться щось зв'язати, щось показати, щось завершити для того, щоб блог був цікавий і якби виконати умову, все ж таки щось визволити. Але якщо ти ще й працюєш, то це трошечки важкувато. І я вирішила, що я буду брати участь у цих проєктах. Зокрема, на вересень я записалася знову на всі три. Подивитися, яка в мене витривалість і що я зможу, що не зможу. А вже після цього буду трошки фільтрувати і подивлюсь. Взагалі-то мене приваблює ідея всі, всіх цих трьох проєктів, але зрозуміло, що потрібно використовувати їх по ситуації. Тобто, ось тобі потрібно щось розпочати, ідеш у тиждень стартів, треба щось позакінчувати і не вистачає мотивації, йдеш у тиждень визволень. Але для того, щоб спробувати, все, всі три ідеальні. Ось. Тож, дякую, що подивились. Пишіть у коментарі, що ви думаєте по, з приводу спільних проєктів, чи берете в них участь, чи не берете, і які у вас від цього враження, тому що враження можуть бути не завжди позитивні. Мені цікаво, що ви думаєте. Дякую за перегляд, бувайте!